Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Купила кілька прикрас, які зараз вам буду показувати. І починаю я з браслета, на який я звернула увагу, звісно, тому що мені дуже подобаються прикраси з гранатами. І чим більше цих гранатів, тим краще. Тому я, коли побачила цей браслет, я подумала, перша моя думка була, що, можливо, це гранатове скло, але потім зрозуміла, що ні, все ж таки це натуральне каміння. Ну, один із доказів – це те, що не всі вставки однакові. Якщо б то було скло, то вони були одного кольору. Ну, а тут ви бачите, є трошки світліше, є трошки темніше, так що це натуральне каміння. Продавався він як біжутерія. І насправді, оце зворотній бік, можна було б так подумати, тому що ніяких маркувань я не побачила спочатку. Єдине, що я зробила, це я поміряла його. Ось так він виглядає. Він так досить вільно. Мені тут лежить, не стягує нічого, тож мій розмір. Ну, так, я надягла його, мені сподобалося, я заплатила і пішла. І вже потім я розгляділа, що все ж таки маркування тут є. Отут на застібці. Звертаю увагу, яка застібка. Ну, така не зовсім вона проста, як на цих індійських прикрасах. Тому от мені здається, що все ж таки браслет цей має гарне походження. Отут 925. Тож, отакий браслет, який я купила, щоб носити. Щоправда, там я не помітила, вже вдома помітила, що бракує однієї вставки отут. Ну, <laughs> погодьтеся, то не дуже помітно. А так, цілком браслет виглядає дуже ефектно. Коли він був зроблений, я не знаю, але він не дуже старий. Ну, може так, якісь там 80-ті роки ХХ сторіччя, може і зараз воно було зроблено, не знаю. Дуже люблю камеї, тому звернула увагу і на цю прикрасу. До того ж, камея, я не зустрічала от таких. Це не камея, яка зроблена вручну, ні, це пластик. І повинні були робити якісь відливки і якісь тиражі, але мені ще не зустрічалося от таких.
І це гудзик. Гудзик непростий, з маркуванням. Це іспанська фірма DAG, яка працювала десь з 40-х по 70-ті роки. Ну і у мене є намиста, у мене є брошки, браслети, ну таке інше. А от гудзиків ще не було. Цікава знахідка. І фірменна, і з гарним віком. Я вважаю, що це зроблено десь у той час, 40-ві, 50-ті роки. Звісно, могло бути і в 70-ті. Ну, все одно, має вінтажний вік і європейське походження. Ще купила таку невеличку брошку з кристалами. Світло, світло фіолетовими. Може, не знаю, буде видно то чи ні. Це не білі, ну, не такі, як діаманти, ні. Це такі, як дуже світлі аметисти. Але це скло, це скло. Ну, загалом вона мені сподобалася. Хоч вирішила я її купити, тому що вона з маркуванням. Нещодавно я показувала вам, розказувала про те, що <laughs> у мене є кілька прикрас з таким маркуванням, але я нічого не можу сказати ні про країну, <clears throat> ні про того дизайнера, або, краще сказати, дизайнерки, тому що дисеньядора тут написано, це в жіночому роді. І єдине, що можу сказати, що вважаю, що це Європа. Це брошка, тромбон. От всі брошки, які у мене є, мають тромбони. І от такий підвіс. Звертаю увагу, не просто зроблений оцей для того, щоб робити підвіс. Отак він розкривається і закривається. Теж вважаю, вінтажна прикраса. Якого часу? Мені здається, що це може і 40-ві роки бути, а може і 70-ті, не пізніше 70-х. А з цією брошкою, хоч як мінімум, знаю, де вона зроблена. Це французька прикраса. І хто мене дивиться вже регулярно, знає, що у мене є невеличка колекція брошок, фур-кліпів і дрес-кліпів, які зроблені от за таким зразком, що в них поєднуються завжди багети вставками, ну, такими традиційними. І дуже гарне скло. Така якість, що от подивитися на цю брошку здалеку, можна повірити, що це діаманти. Вони так гарно сяють.
І отут можна побачити, що відкриті ці основи для цих вставок, і там амальгама не такого там бронзового чи золотавого кольору, а от як срібна нібито. Це саме старі кристали. Ну, застібка тромбон і маркування Франція отут на основі цієї застібці. Ще одна брошка в мою колекцію брошок епохи ар-деко. А це прикраса не європейська, це прикраса вироблена в Китаї. Зараз хтось може подумає, навіщо нам тут китайські прикраси. Але це не простий Китай, а старий експортний Китай. Подивіться, яка краса. Вставка з тигрового оку. І отут філігрань тоненька, і тут емаль. Цікаво, що емаль і отак, якщо дивитися на каблучку, і отак. Як і більшість каблучок старого експортного Китаю, ця каблучка має отаку можливість розширити її, тому що от зараз вона на дуже маленький розмір і треба її розкрити. Я спробувала це зробити отак от. Це якось не дуже просто. Мені здається, що краще так обережно це зробити потрохи. Чому я так кажу? Тому що тут емаль. І якщо різко зробити щось, емаль може зруйнуватися. А так, я дуже задоволена цією знахідкою. Це срібло, це ручна робота, це стара каблучка. Кажу так стара, тому що багато що знають про каблучки старого експортного Китаю. Це кабошон з бірюзи чи з іншого каменю. І основа, ну, трошки більше, ніж це. Це таке маленьке. І от мені здається, що це маленьке, це більш стара робота. Ну, там якісь 20-ті роки. Тому що старий експортний Китай – це кілька етапів, і один з них – це епоха ар-деко, 20-30 роки. Мені здається, що саме до того часу відноситься і ця каблучка. Ну і на фінал відео я залишила оцю пташку, на яку я подивилася і відразу зрозуміла, що це не сучасна прикраса, а не просто вінтаж, а антикваріат, дуже старенька.
Вона прикрашена перлинками. Це справжні мікроперлини. Не дуже маленькі, десь 1, може 2 міліметри, як максимум. Кілька перлинок бракує тут, отут в центрі, отут наприкінці хвостику. Ну, але ж це майже непомітно. Все ж таки більшість збереглася на своїх місцях. І от бачите, око червоне з одного боку і з іншого боку. Це рубіни. Це я перевірила з ультрафіолетовим ліхтариком. І враховуючи, що ця пташка зроблена, ну, я боюсь так сказати, не пізніше 19 сторіччя. Мені важко сказати, в який саме час, дуже тонка робота. Може, це середина 19 сторіччя. Ну, щось отаке. Тоді ще не було штучних рубінів, <laughs> тому рубіни справжні. Як і перлинки справжні, маленькі. Єдине, що можу сказати, те, що це частина прикраси. Так, я, на жаль, не знаю навіть, що то було. Отут трошки дивний оцей елемент. Це елемент конструктивний, тому що, от якщо подивитися на нього, він трошки рухається. І от поруч з ним, ну, з ним рухається оця голова. Голова і шия цього птаха, отак от. Це конструктивний елемент, це не елемент прикріплення для одягу чи для, не знаю, може, зачіски. Отут залишки якоїсь, я так вважаю, застібки. Думала я про те, що, може, це була шпилька для краватки. Ну, але мені здається, велика і досить об'ємна. От дивіться. Скоріше, мені здається, що то була частина брошки. Не знаю, що це, може, ластівка, може, інший який птах. Більш схоже на ластівку, ні? І навіть не знаючи, що це, частина чого це, я все ж вирішила купити, тому що ця тонкість мене заворожила. Антикварна отака пташечка.
Ну, сьогодні мої знахідки. Можливо, ви знаєте щось більше про ці речі, і я буду дуже вдячна всім, хто доповнить мені якусь інформацію. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.